Behind closed doors, I'm a fool for your love.
І так, що по новинах? В мене тепер згасла лампа, яка мала світити в цьому відео. Ви, напевно, її не побачите. Але в мене буде відео знову без світла. Але може це і краще, бо я тут, в мене нові декорації, нова гірлянда, ви зрозуміли. Але сьогодні ми з вами поговоримо про 20 моїх проблем. Тому, я думаю, треба починати. Всім привіт! Мене звати Yana Vysotska і я дуже рада вас бачити на моєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео, тому що я розповім вам про своїх 20 головних проблем, які мене вже стримують. Відтоді, як я почала розвиватися приблизно 3 роки, і я... Що це за звук? І так, напевно, ви мене спитаєте, що це за проблеми? Проблеми у мене такі, що в мене є дуже багато сфер для розвитку, але обрати одну, максимум 3 сфери мені настільки важко, що я обрала як мінімум 7 сфер або 6. Тому що я все розписувала в своєму блокноті, і зараз я вам також все буду читати. У мене 20 сфер. І, до речі, це відео можна назвати про розвиток. Якщо ви також розвиваєтесь в якійсь сфері, то обов'язково можете, не обов'язково, але можете написати це в коментарях, буде цікаво прочитати. Отже, давайте почнемо з того, що в мене є 20 сфер для розвитку. Звідки я до цього прийшла? Якщо чесно, то я абсолютно це не знаю, тому що я просто пробувала це, це мені подобається, дещо я не пробувала, але хочу спробувати. Але я впевнена, що воно в мене має вийти класно, або воно в мене до цього виходило, або я впевнена, що воно в мене вийде класно. Зараз я трохи відсунуся, щоб мене було видно ліпше. Знаєте чого? Того, що я дивлюсь зараз в камеру і стараюся не дивитись в екранчик. І так, давайте з вами розпочнемо говорити про ці 20 сфер, і я вам почну розповідати. До речі, я провела опитування серед своєї сім'ї, і, як виявилося, все, чим я хочу займатися, вони вважають, що це мені не підходить, і я вважаю навпаки. Отже, перше – це знімати відео на YouTube, Instagram та TikTok. Тобто розвиватися в соціальних мережах. Ви собі не можете уявити, наскільки я це обожнюю, тому що я відчуваю, що це моє, але воно мені поки що не йде. Тобто на YouTube в мене немає багато переглядів, також в Інстаграмі і в TikTok. І, наприклад, з TikTok на YouTube та Instagram підписники не йдуть відповідно, але все одно мені це дуже подобається. Я коли монтую відео, то в мене таке враження, що, наприклад, я монтувала відео своє перші 5 годин, На YouTube саме через ноутбук монтувала 5 годин. І я не помітила цього часу, бо мені це було... Я увійшла в потік, і мені було дуже круто це монтувати. Також наступні відео я монтую по 3, наприклад, години. І також це все в потоці, мені дуже подобається. Друга сфера – це малювання. Як ви знаєте, від дитинства я завжди малювала, я обожнюю малювати. У мене є, напевно, це називається скетчбук, точно скетчбук, тому що я там малюю різні малюнки, і яскраві, і такі якісь темні, різні, і малюнки сама придумую, надихаюсь також в Пінтересті. І я, до речі, думала, можливо, якось би поєднати моє життя з цим малюванням, таке різне, але, мабуть, я не була би художницею, того що мені просто не подобається бути художницею. Типу, малювати, слухати музику і малювати – це прям офігенно, це офігенне хобі. Третій напрямок – це готувати десерти та їжу. З цим напрямком я познайомилась саме тоді, коли почався коронавірус. Якби не коронавірус взагалі, якби не коронавірус, я би зараз не знала ні англійської, я би не знала ні словацької, ні українську мову ЗНО я би теж не здала і не познайомилася з новою сферою для мене – це готування десертів і їжі, тому що коли був карантин, я саме цим почала займатися, і я розумію, що, блін, воно мені дуже подобається. Але поки в цьому розвиватися круто. Тобто, якщо я, наприклад, стану якимось кондитером, який пече з дому, то це буде класно. Але якщо відкривати свій онлайн-бізнес, не онлайн, а офлайн-бізнес, то я розумію, що в мене на це зараз фінансів немає. І сенс в тому, щоб це розвивати саме зараз, я не бачу. Якщо покращувати свої навички в цьому, це так, але офлайн-бізнес, то це буде приблизно за 3 роки. Скоро ви дізнаєтеся, які в мене є грандіозні плани, тому все дізнаєтеся. Четверта сфера – це читати книги. До речі, хочу ще додати, що я тут писала все, що мені подобається робити, і також те, чим би я хотіла займатися. Я, здається, це вже сказала, але повторю ще раз. І те, що в мене добре виходить. І також, що я ці сфери хочу розвивати до кінця 2023 року, як мінімум. І також моєю ціллю було, що обрати топ-5 сфер. Тобто 5 сфер, в яких я буду розвиватися. Але я також зараз проходжу курс по розвитку і розумію, що мені потрібен поки що один напрямок. Але вибрати один настільки складно з цих 20, що це просто нереально. Тобто взагалі нереально вибрати один. Реально вибрати хоча б 10. Защепила. Ні, добре, не буду защіпати. Так, четвертий напрямок – це читати книги. Звичайно, що це більше як хобі, але читати книги я сюди занесла, тому що це дуже важливо. І в читаннях книг можна розвиватися. Наприклад, я б могла писати книги, що також буде, все буде, все буде, не переживай, все буде клас, все буде клас. От тому цей навичок читання книг я також буду розвивати, тому що дуже багато людей не вміють читати книги. Якщо вам також буде цікаво послухати, як я читаю книги, то обов'язково напишіть в коментарях, я обов'язково знімлю це відео.
І п'ятий напрямок – це робити речі своїми руками. Сюди можна віднести абсолютно все, починаючи від соленого тіста, наприклад, робити якісь фігурки, закінчуючи виробами із також з тіста, різні десерти, їжа і так далі. Своїми руками це також дуже круто, тому що, наприклад, коли я вирішую цілий день приклади з фінансів або з економіки і так далі, то дуже круто, коли мозок відпочиває, коли я буду робити щось своїми руками. Ну а зараз шостий пункт, мій улюблений, це писати тексти, есе, вірші, книги та сценарії. Я з дитинства обожнюю писати. У нас, коли була зарубіжна література, українська література, я завжди писала тексти. Я обожнювала писати тексти. Якщо всі їх списували, то я їх реально писала сама. Звичайно, що деколи я списувала, точніше переробляла, і це теж класний навик, що ви вмієте переробляти тексти так, щоб ніхто не здогадався, що вони не ваші. Це класно. Тому головне писати ці всі сценарії, всі есе англійською, словацькою, також українською мовами, але щоб вони не лежали десь в шухляді, а реально, щоб їх побачив світ. Я думаю, буде прям дуже круто. Така сьома навичка, сьома сфера, в якій я хочу розвиватися, це спілкування з людьми. Я зрозуміла, що в мене досить спілкування з різними людьми йде дуже туго. Наприклад, якщо в мене поганий настрій, то я прям буду, вообще, я буду така, не знаю, така прям, що я не знаю, як це передати. Коли в мене реально гарний настрій, то я прям буду вообще, все буде нормальненько, коротше. У мене, знаєте, деколи є ось ці такі емоційні качелі, коли в мене поганий настрій, я хочу просто робити таку роботу, щоб мене ніхто не чіпав. От, але треба якось змінюватися, щоб не було оцих таких, знаєте, не можу сказати, що в мене такі емоційні качелі, що в мене сьогодні там такий настрій, сьогодні такий настрій. Приблизно в мене поганий настрій, так, може 3-4 дні в місяць. Ось так. Восьма навичка – це розвивати свій стиль, одяг та комбінувати різні речі. І я вважаю, що це теж дуже круто, і в цій сфері можна розвиватися. Якщо б я, наприклад, могла бути стилістом, було би класно, дуже класно. Я би всіх одягнула в такі куртки. От, але що я вам хочу сказати? Наприклад, якщо б я відкривала свій магазин одягу, звичайно, що на це потрібно від 10 так 20 тисяч доларів. Якщо відкривати фізичний магазин, онлайн-магазин, це буде вже набагато-набагато дешевше. Тому в цій сфері, в сфері одягу і так далі, я теж хочу розвиватися, але поки що як в моїй особистій сфері. Далі це писати у блокноті. Взагалі хочу вам сказати, я писала все, що мені прийшло в голову. Все, що я люблю робити, писати у блокноті – це прямо дуже круто. І дуже класно навчити людей правильно писати у блокноті, тому що не всі знають, як це робити. Тобто, якщо ви пишете «сьогодні я поснідала, сьогодні я пішла туди-сюди», тобто це не має майже ніякого значення. Тому що я була одного разу почула таку фразу, коли сказав Стівен Кінг, що Всі гарні ідеї, вони у вас в голові, всі погані, вони у вас на папері. Але я вважаю, що дуже круто все записувати на папір. Я тепер, щоб ви собі розуміли, витягла близько 11 блокнотів, які я почала вести буквально рік-півтора тому. І вони в мене ще не всі списані, я планую всі списати, всі свої думки прямо туди писати і в цьому також розвиватися. 10-та сфера – це танцювати, співати, вчити англійські пісні, французькі та українські. От що вам сказати? Я тепер згадала такий випадок, що колись я на кухні... Зараз в мене хвилинка цікавих історій. Колись я на кухні співала «Червону руту». <laughs> Разом це називається колотівка. Я думаю, що ви знаєте, що це таке. Це коли кутю молоті, така колотівка. Я ходила, і я так була гримнулася. Об ногу у мене синяк був на цілу ногу, що я після того майже перестала співати. Добре, це, звичайно, що жарт, але співати б я хотіла спробувати взагалі, як це буде звучати, бо на моєму диктофоні це звучить досить непогано. Танцювати я теж обожнюю, я ходила десь 6 років або 5, я вже не пам'ятаю. Але 5 років я точно ходила на бальні танці, тому в мене є такі навички танцюриста, тобто ча-ча-ча, джайв, квік-степ, вальс і так далі. Я дотепер все пам'ятаю. І так, щоб це відео не вийшло дуже довгим, я би хотіла зняти також дві частини. Тобто зараз я вам розповіла про 10 сфер, які мені дуже подобається робити. Тобто 10 справ, які мені дуже подобається робити, і сфери, в яких я хочу розвиватися. І також хочу зняти другу частину відео прямо зараз, для того, щоб ви собі могли подивитися коротке відео, а потім ще одне коротке відео. Так я сподіваюся, вам воно сподобалося. І ви, можливо, можете вибрати для себе якусь сферу. Ви надихнулися і можете обрати сферу, тому що я вважаю, це реально круті сфери. Вони всі творчі. Тобто, взагалі, у всіх майже сферах потрібно креативно мислити, потрібно творчо мислити. Тобто я ніколи навіть не була такою людиною, яка буде за якоюсь формулою це вирішувати. Я намагалася все зробити креативно. Тобто мені навіть формули не треба було. Наприклад, я привела вам приклад з математики і так далі. І я сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Якщо так, то обов'язково ставте пальчики вверх і підписуйтесь на мій YouTube та Instagram, десь тут буде назва. Тому я дякую вам за перегляд цього відео і не забувайте йти та дивитися мою другу частину. Всім па-па!